Щирі вітання. Чергова лекція з філософії війни. Лекція двадцять третя. Філософська наука виокремлює при розгляді філософії війни кілька шкіл, що теологічно розглядають війну. Перша школа – це катастрофічна школа. З таких позицій виходить, що філософи розглядають війну як погибель людства. У ній немає жодної мети, окрім як приносити лише страждання і руїну. Тут же є підкатегорія – етноцентрична. Вона зосереджена на біді лише певного народу чи нації. Есхатологічна школа, як друга школа, розглядає всі ці війни або усі великі війни, як такі, що ведуть до якоїсь певної мети. І стверджує, що одного дня якийсь фінальний конфлікт стане кульмінацією всіх взагалі у світі війн, призведе до значних потрясінь у суспільстві і відтак створить ґрунт для нового суспільства, вільного від війни. І, власне, сценарії побудови такого суспільства можуть бути або утопічними, або дистопічними. У цій школі є два підвиди – месіанська війна і глобальна теорія війни. Третя школа – це політична школа. Вона розглядає війну як інструмент національної держави. Цей інструмент має бути раціональний і зважувати витрати та здобутки, які принесе певна війна. Ну і, власне, про філософію війни. Поки людина не здається, вона сильніше своєї долі. Еріх Марія Ремарк. Народ, який не здався у перші три дні, чи перші три місяці, чи перші три роки, сильніше своєї долі, яку йому визначили сильні світу цього. Філософія учить та любить.